Всім привіт!
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до бичків, попораємось на вечір. Недавно поїли наших маленьких, то коли поїмо, то здається такі маленькі, а як сюди приїжджаємо, то тут великі. Пра, Коля? Якось так вже як ходимо, ну, коло малих удома, частіше їх бачимо, то такі малі. Часом кажу до Колі, коли вони вже виростуть, такі, щоб вже, ну, щоб вже й не випоювати, щоб їли все, сіно.
Коло яких цікавіше?
Коло яких цікавіше? Коло маленьких. А тобі, мабуть, коло цих вже. Багато їдять? То ти коло їх і час проводиш? Попідстеляємо. Так рідко стоять, то не такі вже мокрі, як раніше, да? Що так тісно. Можуть і в одну сторону полежати, і в другу. Що поперебирають. Видно, що не вечеряли, що їсти хочуть. Хай їдять.
Отих два крайніх самі такі яркі.
Оцих?
Отой крайній і той.
А що з однієї сторони, з другої? Ну. А я думаю, що оцих двох все так вони скубаються один до одного.
Отой.
Мабуть, всі, хто тримає господарство, то задоволений, коли є апетит, що в корови, що в бичка. О, бачиш, який цей?
Ну. У мене є такий масажер.
Масажер?
Угу. Зараз все впаде. О.
Ти любиш, коли їх Коля ходить і гладить? А ще як міряєш, то я <laughs> взагалі переживаю, як ти так нахиляєшся близько.
Як ростуть, то ми ж бачимо, як вони підскакають отак. Але нічого. Вже ходиш коло їх, то знаєш, які спокійніші. Мабуть, біляш самий спокійний.
Да. Воно просто мене боїться.
Тебе боїться, як ти підходиш?
Бо я носа пробивав.
Або ти йому носа пробивав. То вже він забув все, що ти робив. Ти вже після того, скільки раз його гладиш, їсти даєш все, проходиш коло його.
Коли такі бички старші, то знаєте, це добре, що їм тільки їсти подавай побільше. Їсти, почисти дні та й все. А біля менших то треба позаглядати. Вони якось нас ще так гранули не дуже багато їдять. Хотілося б, щоб більше їли б, щоб росли б. Ну, але нічого, ми так само запускаємо, як і цих запускали, то думаємо, все добре буде. А так з'їдають там їх восьмеро, то з'їдають приблизно літрова кружка така в нас там є. Одну літру гранул. Це, мені здається, що трохи маловато. Малі перед очами намелькають, то знаєте, ці такі вже здаються нормальні, непогані. Оцей такий грубий також, але якби, знаєте, ще сантиметрів 20 довжини в його, то що якісь короткі наші голштинчики. 25-го буде рік, як вони у нас ці два штучки, то заміряємо, якраз цих переміряємо тоді. Це такі трохи. Коли чищу, то так вино, коли нервує бичок, він так головою помахує хвостом. Чо ти, чо?
І вухами краде, бачиш?
Скільки, знаєш, хожу тут, то все думаю, як оця нумерація читається. Подивно, покажемо, хто знає із такої старішої закалки, який це номер цього бичка. Бо як по мені, то <laughs> воно, знаєте, якось все однаково виходить. Зараз бірки чіпляють, а це так по-колишньому. Леся каже, можливо, біляша вже забрав би до хати. <laughs> Ні, кажу, вже я не буду тягати їх. Є бичок працюючий, та й все. Зараз подаємо їсти. Тут все як і раніше, силос, комбікорм, по жмені сіна. Щоб ніяка оскома не напала, то і все. Проходь. Біляш, біляш. Ти теж вже хочеш бушувати. Так вони, бачите, сін небагато кидаю, але все одно вони там трохи переберуть, а так ще трохи під ноги викидаю їм. Мабуть, там білки остались. Да, зараз білки візьму. Оцих двох сам більше їдять, кабачок і біляш, то в їх немає сіна. Або дрелі візьмемо. Воно, знаєте, в нас не дуже таке ще якісне, що там вони з'їдали б його, а ще силосу наїдаються, то.
Які сьогодні вони яркуваті трохи. А ну. Так. Чого ти? Бо поїдеш перший в один кінець. А далі все як завжди. По лопаті силосу.
Ой, як жде, глянь,
Бо сьогодні трохи запізнились ми. Ще один такий нетерплячий. Держи. Отак. Ну, не розсипав. І комбікорму десь виходить півтора, можливо, трошки більше, кілограм 700 на бичка, це вранці, ввечері. А коли не було силосу, то набагато більше з'їдали. Зараз з'їдали також більше давав би, але оставляють його, силосу хочуть. Часом перемішую, часом не перемішую їм. Бо поки там всім подаю, то з'їдять все підряд. Так. Ось сьогодні проголодались бички.
Це завжди вдвох.
Так двох смачніше, коли один біля одного. Таке біле під дощ попало сіно, мабуть.
Коля, в нас таке хоч получалося, і під дощ, і під сонце. По всякому.
Нормально. Отак. Що там наша водичка?
Якась фільтр, треба ще більше відкривати саму кришку. Я так трохи приоткриваю її, щоб не було б сирості. Отак, як погребі чутно.
Знаєш, Коля, якби скриня наповнялась комбікормом, силос привозився б сам, то нема що й поратися, правда?
Ага.
І солома є всі.
То щоб так швидко, то треба заготовити спершу комбікорму, силосу навозити.
То я ж кажу, як скриня повна, так добре.
Але затарились, вже якийсь тиждень більше по комбікорму можна забути, тільки підсипати.
Ти вже виділяєш час, яких півдня, щоб наготовити. І добре заглядай до її, да?
Ну. Мішков вже не збиралось, треба забрати до хати.
Як біляшки гарно є. Як удвох постараються, от Коля один перед одним.
Ну. Може бути, може через те так і більше їдять, що носами один в одного впираються.
І двох хочуть, щоб погладив би. Бичкам їсти подавали. В цьому відео пройдемось по всьому нашому господарству, покажемо наших мешканців, які в нас є, і великі, і маленькі. А зараз вже будемо їхати додому. Ще трошки побудемо, побачимо, як вони тут.
А що думаєш, може хтось добавки попросить чи що?
Ні, добавки не попросить, тут їм хватить ще, вистачить. Коля то любить подивитися, як вони їдять. Коли маленьких попоїмо, також Коля заходить до їх із хлопцями. Хлопці то вони люблять погладить. Такі пушисті я. А до цих вже все, вже не підходять. Коля, то коти їх може погладить. То хіба що з цієї сторони так, що близько можна підійти. Вода є, добре, що нема морозу. Хоча ще, ну, як їхали, то у нас вже зима повертається, по сніжині вже пролітає. Там щось, мабуть, і по... Коля, морози передають.
Ночі трошки мінус, ну.
Трошки мінус. А ми вже хочемо тепла. Я то ще ні, хоча вже <laughs> хлопці тоді сонечко так, вже появилось сонечко, то вже хлопці шапки не хочуть дівати. Я так вже не знаю, коли вже шапку зниму, я так привикла. Мені, кажу, ще холодно.
Та ще й нема такого тепла. Ой, як старається. Зараз ми біля хати випустимо маленькі, хай побігають. Ну, зараз у нас обід, зранку вже ми їх попоїли, відра якраз сохнуть, ми так їх зразу сполоскуємо. Зараз, коли вони будуть вибігати, то зразу будуть бігти, думаю, що вже ж їсти треба. Але так стараємося їх кожен день випускати. Та вони, коли і вранці, і ввечері поїмо, то вони ще так погуляють, щоб апетит був би більший. То вже вони так попідсихали, то можна їх і погладити. О, що вони не планують їсти. Хто лежить? О, я ж кажу, що йдуть. <laughs> Вже по привичці. Нема. Буває, коли поїмо з Колею вдвох, а коли і без мене з хлопцями, то хлопці в нас буває, що за рижика можуть і посваритися в хаті, правда, Коля?
Цей сам маленький.
Буває, що посперечаються. Ярик каже, то мій бичок, я його купляв з татом. А Кирил каже, він самий такий пушистий, теж, каже, хоче. То він його так гладить. Ми його не називали Рижик, вже його господарі назвали. Як він був біля корови, то так він і в нас і остався Рижик. Я кажу Кирилу, бери он до мізинчика маленького. Він каже, зараз маленький, а потім як почне рости, то дожене, кажу, і Рижика, і всіх. Пра, Коля? Жираф такий вже високий став. Ну, трошки вже підросли.
Рижик, бач, не похудав після корови. У нас такі обично.
Рижик не похудав, каже Коля. Ну, вчора ми як ввечері поїли, я кажу Колі, це, мабуть, самий такий у нас перший бичок, який так гарно перейшов, що й не похудав нічого, і не скучав так за коровою. Ну, хоча ми його так не заставляли. Пробували поїть, бачимо, що не хоче. А що ж його заставлять?
Як? 2 дні пройшло.
2 дні. <laughs> 2 дні його пробували поїть. Ну, попередні то Коля, то трохи намучились ми тоді. Все так хотіли, що поїв би, поїв би, але нічого потім. Бачить, що нема діла, корові нема, треба щось робити, треба їсти всіма. Але він так і сіно гарніше їсть серед усіх, і гранулу. Що ви ходите? Нема там молока? То так відра сполоскуємо, то так добре, вони потім так гарно підсохнуть за день, щоб зразу його розводити. Такі два мізинчики в нас є, вони самі такі короткі і самі маленькі.
А може, як почнуть рости, то переженуть всіх? <laughs> Що? Да? Отак вони виходять і на сонечко. Сьогодні у нас приморозок і вода замерзла. Ярик зранку їздив по сік березовий, то казав, що теж там і в банках трошки попримерзав сік.
Цього року перший рік, де його соком, да він так, знаєш.
<laughs> Перший рік у нас Ярик їздить по сік. І не один раз. Пару раз, може, на день. Так, Рижик, давай но. Іди но походи, наш тобі клейонка чи мішок. Що, Коля? На сонце їх, то вони самі хочуть до сонечка. Такої шкоди нема, можуть походити.
Вітамін Д.
У нас ото Рижик і два мізинчики маленькі, а остальні всі без назви. Що вони, Коля, у нас? Як їх звати? Ніяк. Бичечки, да й все.
Бички, ну. То Рижик він ще у кримінальних кругах Дональд, на його поганяло йде.
<laughs> То наші глядачі так назвали його.
Ну.
Хай виходять тут, а так сонечко. Тепло.
Ярик!
Ходи до нас.
Ходи, теляток випустив трохи.
Бач, як вони хочуть на сонце погрітися.
Що, в магазині купив все?
Так.
Добре.
А ви їх поїли?
Вранці поїли?
То вранці ми з тобою тоді.
А я вранці не поїв.
А сьогодні не вив. Ми з мамою, значить.
Да, бо ми пошкодували тебе, щоб ти спав.
А коли на їх можна вже буде їздити?
Їздить на їх. Їздить можеш тільки на одному Рижику. Він самий такий більший, <laughs> можеш його трошки погладити. О, бач, як вони хочуть погрітися. Хай привикають. Бо як випоїмо, то їх завеземо туди, до бичків великих. Вони там будуть на вулиці гуляти. О, там буде їм, є, Коля, <laughs> де розвернутися на тому місці.
Отак бички погуляють, то трохи здоровші будуть. На сонці по вітаміну якого отримають. Зараз Ярик сипне гранули їм. Не дуже так вони щось хочуть їсти. Там гранула, сіль є, вода є в бичків, сіно таке ж, таке гарніше відбираємо. Отава. Ну нічого. Тоді переходили, то були такі невеличкі проблеми у всіх, крім рижика, із молока на замінник. Але нічого, біовіт подобавляли, подомішували отакий. Тут ще мені стоїть. І проколювали, ой, бігають, антибіотик. Отакий чорний порошок нас його називають. Це харчовий антибіотик. Коли 1,5 літри давали, то ще нічого. А хочеться, знаєте, більше. Почали там, скільки, по-моєму, 2 чи 3 дні по 1,5 літри, а тоді переходили на 2 літри і почались проблеми. Але зараз вже все добре. Це біляш. Виходь, ну. Йдемте ще до великого зайдемо. Тоді якось так, як потеплішало, думав, що вже силос прийдеться возити йому, щоб швидше з'їли бички, того що якось так різко стало плюс 15, щоб не спортився, думаю. Зараз знов прохолодно, то нічого. Хай лежить там. Бо його возить, то також у мішка, чи як там його виковчиться. Що ти, Льолік? Ногами передніми грибе постійно, яму вигрібає там. Тоді я думав, щоб залить, бо там у нас знизу пісок, під передньою ногою, щоб залив, так не залив, і зараз воно не дуже добре. Ярик! Там контролюєш? Контролюєш? Добре, тоді, щоб по залізяках не ходили б.
Ой.
Там вилки треба прибрати, бо ще буде біда. Ага. Їх, мабуть, заберемо взагалі, бо трохи опасно. Воно таке. Оу.
Ти закрижик може, його он може вухо одне піднімати.
По окремо одне вухо ворушить, а друге ні.
Ага.
Що заглядає?
Аж бичок розсердився великий.
Зараз почне гребти.
Побач.
Ну це нічого, комбікорму більше їсть, як ті бички, що силос їдять. Але також такі робочі. Ну, такий красавчик. І з пірсингом. Добре, будемо загонить уже. Нагони, Ярик, заженем їх. Я ще вам до вечора довго ще поки. Так, а ну, Фліз, заходьте. Давай, Ярик, рижика наганяй.
Ану, ану, Ярик, наганяй.
Іди, малиш, оцей такий.
Ярик шкодує, що вже їх брати.
А нічого їм. Полотенцем і не болить. А можна їх коли-небудь якою розочкою. Давай на його. О. Давай, давай, заходь. То ти все. Хай собі. Може, да? Я думаю. Три, шість, вісім, всі. А ти якого вибрав? Рижика, кажеш, вибрав собі.
І мізинчик.
Рижик і мізинчик. Самий великий, самий маленький, так? Рижик ще поважний такий.
А чого він завжди вухо піднімає?
Всі його вибирають, пра.
А чого він завжди вухо так кудись отак о?
<laughs> Одним вухом ворушить. То такі локатори звуться.
Хто?
Локатори такі.
Що таке?
Слухає все уважно. По подобається їздить?
Так.
У тебе, бачиш, добре, у тебе цивілізація, тебе шуруповерта взяв, насверлив гарно, з'їздив, собі перо купив. А у нас тут такого не було. Ми раніше, знаєте, тиблем все сверлили берези таким колишнім, а ще він був тільки один на вулиці. Тобто разом з хлопцями їздили в ліс ставить сік, то сверлили по черзі. А зараз шуруповерт, перо, наробив отворів, та й все. Здорові хлопці. Знаєте, такий показник, що вже діти поросли, як буває, що спросоння штани спортивні надіваю, путаю, так, <laughs> так і то.
І я теж як складаю одежу.
Не знаю, яку поличку положить. Так, добре.
Або носки путать.
І носки теж, ну. То тебе нога росте. І чоботки.
Бачите, апетит нагуляли, то всі до корита.
Там сіль якраз. Вона така трохи проставша, але нічого, вони, бачу, трохи лижуть її.
А це там соль?
Угу. То ще з тих бичку осталось, так вона і є.
Як там гранулу їдять. Готувала сьогодні горішки, трошки у нас з ними був перерив, бо як так часто тоді випікала, то тоді вже не особо так хотіли їсти. Для начинки сьогодні перший раз я взяла вершкове масло, додала кокосової стружки і також сирої згущенки. То нам така начинка сподобалася. Якось так із згущенкою вареною, так по-своєму вони смачні. А сьогодні вже такі, ще й не всі і перемазала, бо так замісила багато. Отакий в нас березовий сік Ярик привозить, то я його закип'ятила, додала сьогодні лимон, пару цукерків Дюшес. Ну, коли є апельсин, можна і апельсин або барбарис. Випікала горішки в отакій горішниці. Замовляли ми її в магазині Kitchen Line, це магазин професійного обладнання. Вона так швидко випікає, я спочатку так замішую тісто, потім роблю кульки, і потім вона так швиденько випікає.
То вже сьогодні зранку напекла, то до обіду все хлопці носять, то це вже все, що залишилося.
Вже апетит є.
Апетит є, я кажу, що вже давно не було, то так і хочеться. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!